Потім грудна клітина, а видих зворотнього напрямку, спочатку з грудей видихаємо, потім із живота, і робимо кілька таких циклів. чотири-п'ять циклів, і потім знову переходимо на уджаї. <clears throat> Тим часом хочу ще раз пояснити один такий цікавий нюанс щодо практики уммані і взагалі діяльності нашої свідомості. Вчора е, прийшов лист від людини, яка навчається онлайн. <clears throat> Не всі мають змогу жити в Києві, там приходити на заняття, ясно діло, світ великий. Але люди е, хочуть пізнавати йогу, і людина живе в Нью-Йорку, написала листа, <clears throat> бо зіштовхнулася, як би сказати, з його поглядом, ну, з певним протиріччям, тим, що коли він сидить, медитує, розум зупиняє, каже, але ж я, каже, спостерігаю, що розум, ну він по-іншому виразився, я вже так, щоб ясніше було, то кажу, що людина спостерігає за тим, що розум зупинився, немає діяльності, він каже, це ж теж діяльність розуму. Так? І <clears throat> тому мені довелося розкласти, що таке взагалі людська істота на кілька таких складових частин для того, щоб воно стало зрозумілішим людині. Це дуже насправді просте пояснення, з іншого боку, це одне з самих фундаментальних пояснень, що таке ми, що таке людина. І це допоможе зрозуміти не тільки природу того, хто споглядає, природу діяльності розуму, а це взагалі відноситься до пізнання власної природи. Я так відповів людині, що є фізичне тіло, це наш інструмент. Так, я знаю, багато людей думають, що вони – це фізичне тіло. Ну, як на мій погляд, це дуже примітивно і доводиться досить легко і просто, що це не так. Е, є різні способи, зараз не буду над цим зупинятися. Але один із моментів, що ви можете помітити, що ви за тілом можете спостерігати. Так. Ви можете дивитися, як рухається рука, нога, відчувати своє тіло, і це є дуже цікавий нюанс. Так? Тому це перша складова нашої сутності, фізичне тіло, воно саме сильно проявлене, і тому зрозуміло, що там, мабуть, що сімдесят, якщо не дев'яносто відсотків людей думають, що вони фізичне тіло. Зрозуміло, воно сильно, сильніше проявлене. Чи другий наш прояв? <clears throat> Яна, ти тут сидиш? Ти завжди тут сидиш, і я щось думаю, кажу, Яна. Потім дивлюсь, а там ні, вибачте.
Нічого, ви всі зрозуміли.
Другий прояв людини – це є наш розум. Так. Знайшли там місце собі? Добре, чудово. Може, трошечки між, може, трошечки так посунути, щоб так всім місце вистачило. Трошечки так вправо.
Дякую. <clears throat> Значить, другий прояв е, людини – це є розум. Ми мислимо, ми щось відчуваємо, е, можемо відчувати різні емоції. Беріть килимочок і десь вмощуйтесь, де є. Ні, то дуже маленькі килимочки. Е, можна сходити в малий зал. В малому залі ще є великі. Це, це короткі, вони такі не дуже. Де бачите такі п'ятачок, там собі вмощуйтесь, а вже сусіди трошки. <clears throat> Цей другий прояв, наш розум, інтелектуальні люди більше себе можуть з розумом асоціювати, але я думаю, що інтелектуальних людей в нашому, ну, суспільстві менше, може, процентів тридцять. Але зверніть увагу, що ми за розумом можемо теж спостерігати. Так. Ми можемо так всередині своєї свідомості відсунутись. Ну, дехто каже, дивитись на розум ззовні. Я не погоджуюсь з цим, е, з цим прикладом, бо це не ззовні, це зсередини. Ти дивишся просто, ну, як кожна людина, звичайно, по-різному це пояснює, але я це так відчуваю, що ти як ніби робиш у своєму розумі крок назад, і думки, от вони так спереду йдуть. Думки чи емоції, якісь почуття. Отже, ми спостерігаємо за розумом. Ми спостерігаємо за тілом, ми спостерігаємо за розумом. Можемо зупинити діяльність розуму, тоді ми спостерігаємо за порожнечею. Але оце і є третя частина нас. Хто спостерігає? Це не розум спостерігає сам за собою. Хоча можна було би так сказати, що розум спостерігає сам за собою. Але насправді <clears throat> це є дух. Дух кожній людині, може душа сказати, там, я називаю це взагалі точка сприйняття, але це є третя складова частина, така основна е, нашої, нашої істоти, самої людини, нас самих. І <clears throat> єдине, що ви можете відмітити такий цікавий момент, що коли ви добираєтесь до своєї сутності, ви не можете спостерігати за тим, хто спостерігає. От ви можете за тілом спостерігати, за розумом, а якщо ви захочете спостерігати за самими собою, тобто за духом, у вас не вийде. Бо немає тої іншої точки, глибше ви не можете піти і спостерігати за духом. Тому що ви можете тільки констатувати акт сприйняття чогось. Так? Тому коли ми зупиняємо думку, коли ми спостерігаємо чи зупиняємо тіло, воно теж не рухається, чи рухається розум і тіло, але ми можемо за ними спостерігати. Але неможливо спостерігати за тим, хто спостерігає. І тому в цей момент ми якраз добираємося до того, хто ми є. Духа або точки, або, можна сказати, спостерігача. Нейтральний термін можна використати. Але це вже є, по суті, поєднання махамудри із унмані, практикою зупинки. <clears throat> Взагалі, я на сьогоднішньому занятті хотів вам трошки інакші теми пояснити, але щось так відчув, що можливо комусь це теж цікаво. Ця ідея. Взагалі уловили суть чи не дуже? Уловили? Добре. Значить, зібрались більш інтелектуальні люди. <laughs> Ті, мабуть, тридцять відсотків. Хотів сьогодні вам розповісти, практику вічари зробити на тему подарунків. Всякі свята наближаються, так? <clears throat> Діти вдома співають, я не знаю, як ваші, мої jingle bell, jingle, такі всякі пісеньки. Свято наближається, як то кажуть. Проходьте. Так, ну, то вже буду просити ще здвигати всіх. Проходьте сміливо, так, хто може, то посуньтесь, щоб було... О, бачите? Це як в казці рукавичка. <laughs> Лише до моменту, як вона пірвалася. А тут спереду можна теж дівчата так посерединці. Все, так. А зал великий, насправді. <clears throat> Тож, тема подарунків. Дуже дякую всім, що даєте місце іншим. Це, до речі, теж тема подарунків, так? <laughs> Поділитися чимось там місцем зараз. Один раз було таке, за моїй пам'яті, бо всі кажуть, ну, мало місця там. Я кажу, та як мало місця? Один раз за моїй пам'яті було, що е, вже я став, сів вже на підвіконні і в своє місце вступив. Ну, але це раз було, і то було е, в залі на Печерську. Тут є люди, що туди ходили. Дуже, до речі, приємно, що є люди, що і по десять років ходять на заняття, там, може більше, я вже не рахую. <clears throat> Є і що нові сьогодні, я знаю, є, що вже дуже бувалі люди. Так от, тема подарунків. Самий цінний подарунок, я колись я читав книгу з буддизму і там прочитав, що саме цінне, що людина може зробити для інших, це досягнути просвітлення. Мене в той момент так дуже це здивувало, і мені здалося, що це таким егоїстичним, що як це так, що ти сам ідеш до просвітлення, а це раптом являється, являє собою там дуже цінним для всіх інших. Але <clears throat> зараз я можу це пояснити. Тому що коли ви заходите, а що тут заходите? От ви зайшли, хтось запізнився, так? А ви раз і посунулися. І це вже є подарунок, людям приємно, що їх не ігнорують, так? Це ж є теж певний стан просвітлення, так? Бо в потьмаренні ви б зробили вигляд так, що ви не бачите, так? Потьмарено. Ну, комусь нема де сісти, а ви не бачите. В метро так.
Потьмарно, так? Ну, так, так, або спати, сонливість нападає, чоловіків часто. Так. І е, навіть тако заходиш в студію, ще коли ніхто не прийшов, але вже є адміністратор. І в залежності від того, який адміністратор, зовсім інший, ну, атмосфера. Так? І ця атмосфера, вона ж не тільки в його студії, вона і вдома, і будь-де, де ми знаходимося, тому наш стан свідомості, він є, по суті, таким дуже важливим подарунком для інших. Якби це дивно не звучало, тому що е, думка, вона і матеріальна, і її можна відчути, якщо людина напружена, така, ну, якби потьмарена, то ну, якби поряд з нею неприємно знаходитися. Якщо людина добра, така відкрита, то хочеться і поряд посидіти, вона якось комфортна. І хіба може бути, ну, більш подарунок. І з цього приводу хочу <clears throat> таку вам притчу розповісти. Одного разу е, йшов чоловік, такий веселий, радісний, йде собі, і бачить, іде інший, і несе такий, ну, непомірний вантаж, дуже великий, важкий, некоректний до спини, йому так важко, і він там страждає. А той каже: слухай, а на що ти так напружуєшся? Він каже: ну я от так працюю важко, хочу, щоб мої діти або внуки вже стали щасливими. Ну, так вони якось сіли, розговорилися, і той каже: слухай, а тато твій був щасливий? Ні, каже, тато дуже важко працював, щоб я був щасливий. Каже, ти не щасливий? Ні, я, каже, для дітей або для внуків. А дід, каже, був щасливий? Ні, дід теж так само важко працював і так далі. Ну, так вони і пішли, але <clears throat> той, хто його зустрів, він подумав, що кріт не зможе навчити орла літати, а неписьменна людина не зможе навчити письма іншої людини. І от тому, дійсно, це пов'язано з цим, що я кажу, якщо ми хочемо зробити великий подарунок, ну, чи є діти у вас, чи нема дітей, чи може просто для друзів, для там хтось ж поряд є, то це саме цінне дійсно, це наш стан свідомості, і ми можемо його транслювати. І а якщо є діти, то тим більше, що можна так для себе сказати, що найбільший подарунок для них – це показати, як щасливо жити. Не важко працювати, а щасливо жити. Бо важко працюючи, ви, ви тільки покажете, що отак треба жити. Бо е, є такий вислів, що не можна виховати дитину, можна тільки показати, як ти живеш, так себе виховати можна. Отож, помедитуємо на цю тему, спробуємо, так, можливо, комусь е, треба буде перенаправити свої ідеї життєві, більше, як би сказати, воно ніби з егоїстичної якоїсь точки зору, так, що це якби для себе, але воно дійсно і для других людей теж є корисно.
Завершуємо дану практику. <clears throat> Перейдемо до фізичних форм і разом з тим до неформальної махамудри. Для тих, хто вперше на нашому тренуванні, поясню, що ми з вами займаємося ваджра-йогою, так, навіть студія у нас ваджра називається, там напрямок ваджра. Що таке ваджра? Ваджра – це першопочатковий стан свідомості людини, який називається ще неподвійністю або станом Будди, або станом, ну, практично близько до просвітлення. Але разом з тим це є дитячий першопочатковий стан людини, тобто це не є щось таке чи релігійне, чи таке, що вас особисто не стосується. Скажімо так, що е, практика ваджра, вона полягає в тому, щоб вернутися в такий першопочатковий стан, в якому ми колись всі перебували. Для цього ми практикуємо присутність махамудри. І е, присутність можна пояснити дуже простими словами, е, хто вперше може зіштовхується з цим терміном. Присутність полягає в тому, що, наприклад, е, я сиджу, з вами розмовляю, а сам спостерігаю, як ноги в мене в лотосі, рука права рухається, голова там рухається, язик говорить, і навіть спостерігаю, як у мозку народжується імпульс, який веде до утворення слова. Але разом з тим я можу з вами розмовляти, так, сам медитуючи.
Так само і ви можете. Ми робимо якусь вправу, там, чи втягуємо живіт, чи нахиляємось вперед. В першому випадку неправильне виконання буде в тому, що ви там втягуєте живіт чи нахиляєтеся, а самі думаєте про пиріжки, або депозити, або ще щось таке, так? Ну, чи приємно, чи неприємно, це не важливо. Але ви відволікаєтесь. Тобто тіло тут, розум десь не, не ясно де. Це не є ваджра йога, це якась така гімнастика, або не знаю, що це. А йогою, ваджра йогою буде, коли ви втягуєте живіт, ви відчуваєте, що ви втягуєте живіт. Нахиляєтесь вперед, ви відчуваєте, що ви нахиляєтесь вперед. Ну, тобто дуже такий простий стан присутності. <clears throat> При цьому ми будемо робити різні різні фізичні вправи, але основою цього всієї діяльності має бути присутність. А що для цього треба зробити? Та нічого, не відволікатися. Насправді розслабити, коли ми розслаблені, то зараз. Тож зараз перейдемо до Махабандхи, Наулі, Агнісари, Вази, то, що вміє, або що я буду розказувати, будемо робити. Чи хто вміє робити наулю, можете одразу робити практику наулі. Хто не вміє, то зараз що розбирати, пояснювати. Значить, можна сидячи, лежачи або стоячи. Я б рекомендував стоячи робити. Ми робимо нахил вперед, опора на коліна. Перше, взагалі є чотири основні такі бандхи, ми робимо їх по черзі або одночасно. Значить,